Президент вчора м- сказав так, апелюючи до запитання про Покровськ, він сказав, а ви гадаєте, що просування росіян, е, якби ми не пішли, наприклад, на Курськ, було би не таким інтенсивним? На що він сказав, якщо так, то я думаю, що ви помиляєтеся. Мовляв, зараз росіяни не так інтенсивно просуваються на Покровськ. Ну, тобто, виглядає на те, що ці всі м, плани були прогадані наперед, в плані того, що е, ворог буде дуже і дуже, і ще більш, можливо, серйозніше міг тиснути на Покровськ, принаймні, за словами президента. І ця ситуація так чи інакше, рано чи пізно, все рівно вона б сталася, з огляду на те, скільки в них ресурсів. Тому що, спілкуючись з бійцями на напрямку, ну, і різними там, кулуарно, не кулуарно, публічно, Мадяр, командир підрозділу «Птахи Мадяри», який воює на цьому напрямку, він пише, що російської піхоти там не просто багато, там її овер багато. Так от, в цьому контексті, ну, виглядає на те, що цю, хочеться принаймні думати, що ця ситуація так чи інакше вона була б саме такою, якою вона є, можливо, навіть і е, гіршою. Ось ця теза, е, теза президента. Ви її теж, теж так само почули, як і я?
Так, і більш того, я відзначив, що насправді, то якщо подивитися, ну, в загальному, стосовно інтенсивності, широти проведення операцій, то дійсно зараз, насправді, то російський наступ локалізований. Хоча, звісно, там є зараз спроби і на Вугледарському напрямку, в принципі, і на Часовому Яру, на Торецькому напрямку не припиняються спроби, і на інших напрямках є постійні атаки. Але якщо подивитися глобально, от просто дивимося на лінію фронту, то просування зараз локалізовані лише фактично на Покровському напрямку. Це теж непогано, тому що ми ж знаємо, коли ворог має можливість нами керувати з точки зору маніпулювати якраз ініціативою, то це для нас дуже погано. Ми маємо тоді дуже і дуже активно маневрувати резервами, міняти свої, перегруповувати свою побудову і так далі. Зараз фактично, дійсно, ситуація напружена на дуже багатьох напрямках, але глобально просування йде на одному напрямку. Це Покровський напрямок, а це означає з тактичної точки зору, що, ну, суто теоретично українському командуванню легше взагалі контролювати ситуацію, формувати резерви, створювати навіть пастки. От коли кажуть, от вони просунулися в якомусь напрямку на стільки-то сотень метрів чи кілометрів. В принципі, в тактиці використовуються такі прийоми, коли противник заходить в певну територію і там виявляється в пастці. Тобто, якщо уявити собі зараз, я просто на секунду знову фантазую, що Збройні сили України відкривають іще один напрямок активний, то чи встигнуть росіяни швидко е- маневрувати тими резервами, тими силами, якщо, які знаходяться на Покровському напрямку, щоб їх швидко звідти витягти, і, і от якщо ми подивимося на цей карман, чи кишеню, чи як вони, то можна описати те, що вони зараз зробили на Покровському напрямку, в напрямок Покровська, чи можуть вони з цієї кишені швидко вийти? Я думаю, що ні. Тобто вони там зараз за, за, залізли, вони там зафіксувалися, зав'язли, там дуже великі сили зав'язли. Я не можу точно сказати скільки, але їх там дуже багато. І якщо уявити, що з'являється ще один критичний напрямок наступу Збройних сил України, я не впевнений, що росіяни якраз зможуть швидко відреагувати маневром і перекинути туди резерви якраз з Донбасу, навіть якщо буде якась критична, критична ситуація. Тобто, здається, що Курська область, вона не критична для Росії. Я хочу просто нагадати, що площа Курської області – це площа приблизно Бельгії. Тобто Бельгія, по розумінню росіян, вони ж імперці, це взагалі ніщо, ні про що. Тобто забирайте цю Бельгію, нічого страшного, разом з Брюсселем, Суджею і так далі. Але е, може виникнути ситуація критична з точки зору взагалі, е, от, скажімо так, глибинних задумів цієї війни стосовно знищення України і так далі. Я знову про Крим і чи вдасться Росії швидко перегрупуватися в цій ситуації. От зараз конфігурація фронту, ну вона абсолютно е, сконцентрована на Покровському напрямку. Я не скажу, що це добре для росіян, але, звісно, ми бачимо те, що ми бачимо, бачимо реальність. Все інше поки що фантазія, особливо ми не бачимо карт, слава Богу, цих під е, двома нулями секретності, і не можемо сказати, я маю на увазі карт е, командування Збройних сил України, і ми не можемо сказати, які задум. Але те, що президент Зеленський, звісно, розуміє ситуацію, це було видно, що він досить впевнено себе почував, відповідаючи на ці запитання. Те, що генерал Сирський себе впевнено почуває, так само воно якось дисонує навіть з, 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 з тією інформацією, яку ми бачимо в інформаційному просторі, і дивлячись на генерала Сирського, воно якось дисонує між собою. Він не виглядає таким, що у нього все пропало, скажімо так, що йому треба зараз зупиняти операцію на Курському напрямку, треба перекидати все, що у нього є, на Покровський напрямок і так далі. Тобто, я сподіваюся, що те, що ми зараз теоретизуємо, воно дійсно може існувати в реальності, але це, це буде перевірено лише дійсно практичними діями Збройних сил України.
Знову ж таки, повертаючись до питання, от як ви кажете, зараз, по суті, локалізовано наступ, такий великий, значний наступ противника, виключно на Покровському напрямку, на відміну від того, як все, скажімо так, починалося на початку літа, коли всі прогнозували літню кампанію противника, і виступав генерал-лейтенант Павлюк, командувач сухопутних військ. Він казав, що росіяни будуть мати до кінця літа, спочатку там він казав, на початок літа плюс сто тисяч особового складу для того, щоб тиснути на різних напрямках. Потім він казав про те, що може бути ця цифра доведена і до трьохсот тисяч.
А, ну, тобто всі розуміли, що противник суттєво збільшує свою ось цю піхотну компоненту, якою він в режимі м'ясних штурмів, ну, реально може досягати успіху і досягає успіху. Нам щось потрібно було проти цього робити. Президент, знову ж таки, вчора на прес-конференції так само сказав, що ми не можемо сто тисяч поставити проти ста тисяч. Якщо грамотно організувати оборону, то неважливо, скільки стоїть бригад з нашого боку, три чи п'ять, і неважливо, скільки тисяч противника е, атакує, чи сто, чи двадцять, чи сорок. Е, цей нас, ці наступи мають здатність зупинятися, і це... Це реально правда. Якщо поспілкуватися, от, наприклад, з військовими інженерами, котрі там сапери, котрі будують фортифікації, вони кажуть, дуже важливо, коли ворог, тим паче він великий, а росіяни великі, довгі за своєю лавою запасних, скажімо так, війська, то важливо його каналізувати, тобто зосередити в якихось потоках контрольованих напрямків атак, які, чому, яким чином вони можуть бути контрольовані. Ти можеш їх мінувати вчасно, ти можеш туди зосереджувати артилерію, ти можеш там завдавати ударів дронами, а не дозволити противнику просто розплестися, як така певна рідка субстанція по всьому фронту і загрожувати тобі невідомо коли, невідомо де, невідомо з якою інтенсивністю в будь-якій фактично його точці. Зараз ми чітко усвідомлюємо, що є виключно загроза на Покровському напрямку. І от, власне, щодо цього і є запитання, пане Михайло, в нашому чаті. Глядач Андрій пише: Сирський однозначно вчора, мовляв, сказав, що мета була послабити тиск ворога на Донбасі, але цього не сталося. Зате ми послабили оборону Донбасу, перекинувши сімдесят відсотків західної зброї і кращі бригади, чим скористався ворог. Ну, я тут прокоментую. Перше, я не розумію, звідки взялася інформація про сімдесят відсотків західної зброї, уявлення не маю. А по-друге, пане Андрію, от, який пише нас в чаті, от ви кажете, Сирський сказав, що мета була послабити тиск ворога на Донбасі. Але ж Донбас – це не тільки Покровськ. І це от те, про що ви говорили, правильно, пане Михайло? Що Часів Яр, Торецьк, Курахівський напрямок, врешті-решт Сіверський фронт, Лиманський.
Так.
Там всюди цього широкого наступу противника вже не помічається.
Ну так, а навіть, ну, з, з точки зору тактики, якщо йде прорив на одному, от просто на одному напрямку, він виходить в кінці кінців так, як він може перерізати комунікацію, наприклад, важливо, так, але якщо ми говоримо про операцію, то там є кілька напрямків, і без Часового Яру, без Торецького, е, говорити, що лише одним Покровським напрямком можна вийти на, наприклад, аж дійти до Краматорська, чи як там уже деякі прогнозують, аж до міста Дніпра, ну, звісно, ні. Тобто, в принципі, я зараз не буду говорити про те, скільки там зброї кудись перекинуто, що найкращі бригади, ну, вибачте, знову ж таки, ми минулого разу говорили, що чи варто десантно-штурмові функціон... за функціоналом і за призначенням бригади сажати в окопи, а не запускати їх в десантно-штурмові дії, в, в рейдові дії. Ну, звісно, що десантно-штурмові війська, вони готуються, вони, вони призначені для ведення якраз у таких просторових операцій, а не сидіти е, в окопах і здійснювати оборонні дії, які також, звісно, є абсолютно і е, супер важливими, але для цього є по функціоналу інші бригади, інші підготовлені підрозділи і частини з'єднання. Тому я тут абсолютно не, не можу говорити про те, що, наприклад, якщо ми взяли і десантно-штурмову бригаду перекинули в наступальні дії, то це погано для фронту. Для цього є інші бригади, які здійснюють оборонні дії. Інша справа, там уже якість командування, якість координації е, між підрозділами і так далі. Це абсолютно не відноситься до кількості. Абсолютно вірно пан Василь сказав, що насправді то армія, яка діє в форматі розвідувально-ударного комплексу, тобто вогнева міць, вогнева потужність, ці, ці визначення координат моментальне і знищення противника досягається е, на сто відсотків, і тим більше використовуючи інженер, інженерну підготовку і так далі, забезпечення, тоді, в принципі, кількість не має значення. Дійсно, можна все вийти за рахунок якості і бойової спроможності, саме бойової спроможності системи, а не кількості бригад чи підрозділів і так далі. Якщо ж говорити про те, що генерал Сирський сказав, що у нього дійсно була мета послабити натиск на чи операції росіян на Донбасі, я не впевнений, що це була єдина, єдине завдання. Що генерал Сирський може це говорити, можливо, в порядку дезінформації, тому що я, я наприклад, не впевнений. Я, я, моя, моя думка, що, наприклад, перекидання і перекидання резервів російських з Донбасу на Курську область – це оперативне завдання. Стратегічне завдання Курської операції абсолютно інше. Інші, інші завдання і оперативні завдання там інші, можуть бути також інші, окрім перекидання резервів. А навіщо перекидання резервів? Не лише натиск на Донбас. Я впевнений, що така ризикована операція не могла би просто проводитися лише для того, щоб послабити тиск на Донбас. Це не має логіки. Немає логіки саме в тому, що якраз, е, якщо ми беремо там сімдесят відсотків, ну це просто, я розумію, що це взята зі стелі цифра, тому що ніхто ці зброї не рахував насправді. Але, ну, сімдесят відсотків, так, тобто хтось може вважати, що було ухвалено рішення проведення такої операції, через яку Трамп каже, що ми вже йдемо в Третю світову війну, просто для того, щоб менше росіян було на Донбасі. Ну, це немає логіки. Тому я й кажу, що ця операція явно має інші завдання. Ми просто їх не можемо чітко називати, бо все інше – це фантазії.
Чи варто припускати такий варіант, що ворог просто на двадцять четвертий рік кинув рік кинув абсолютно всі свої ресурси, і це ми розуміємо, сподіваючись, що нам не надаватимуть допомогу, а натомість росіяни прорахувалися?
Ну, росіяни прорахувалися в чотирнадцятому році, коли вони окупували, анексували Крим і полізли на Донбас. Це однозначно, це була найбільша історична помилка Росії. З того моменту вони йдуть до катастрофи. А наступний крок, вже фінальний, це був лютий двадцять двадцять другого року. Це однозначно. Тобто це рішення е, призвело до того, що Росія реально, Російська імперія, як, як формат існування оцієї території, про націю не кажу, бо російської нації не існує. Це конгломерат дуже складний е, різних націй, етнічних груп, національностей, в якій, наприклад, сама руська нація, вона до, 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 до цих пір, мені здається, самоідентифікацію не досягла. І, і, але говорячи вже конкретно от про двадцять четвертий рік, якщо от згадати, наприклад, мої оцінки наприкінці двадцять третього року, то я постійно казав, двадцять четвертий рік – це головний рік. Всі казали, так у нас кожен день головний. Це правда, але у двадцять четвертому році така своєрідна точка біфуркації. Тобто, коли е, у нас більшість говорила, більшість оцінок була яка, що Україна має сісти в стратегічну оборону, Росія буде наступати, а в двадцять п'ятому році ми спробуємо що зробити. У мене думка була така, не можна сідати в оборону, треба рухатися, треба намагатися щось знайти, треба знайти асиметричні рухи, асиметричні варіанти, і вони зараз знайшлися. От Курська область – це класика асиметрії, класика а, того, що а, називається нестандартні дії і навіть, можливо, гібридні дії. Тобто це ж не просто військова операція. Ще раз повторюся, там є кілька завдань, і стратегічний рівень, і інформаційний рівень, і оперативний, і тактичний, і так далі. І якщо говорити про Росію, це прораховувалося дуже легко. Вони з жовтня минулого року кинули всі свої зусилля, щоб окупувати Донбас. Їхній задум читається дуже просто, і він підтверджується різними джерелами і російськими оцінками і так далі. Вони хочуть протягом двадцять четвертого року фактично вийти на максимум територіальних здобутків і примусити Україну до капітуляції. За рахунок того, що дійсно Сполучені Штати будуть займати позицію «давайте вже завершувати це все», Китай скаже «супер, але давайте на наших позиціях, і ми теж хочемо брати участь, наприклад, в бізнес-проектах щодо відновлення України, дайте нам шматок пирога, а росіяни будуть вимагати щось своє». Звісно, ми знаємо їхні ультиматуми, там головне, здається, буде, щоб їх не чіпали з точки зору воєнних злочинців, амністію і так далі. Ми це з мінських домовленостей пам'ятаємо, що Росія там, як вона вміє викручувати руки під час підписання всіляких договорів, включати там певні цікаві пункти. Тобто завдання росіян на двадцять четвертий рік – максимум витиснути з ситуації, двадцять п'ятий рік, використовуючи слабкість Сполучених Штатів, примусити Україну до капітуляції. На щастя, ситуація не така, як вони планували. Вони не окупували Донбас, і я думаю, до кінця року вони не окупують Донбас. Тобто ті темпи які вони зараз набрали, все рівно ми зараз говоримо, окей, вони прорвалися і вони рвуться на одному напрямку. Але щоб говорити про стійкі е, тенденції стосовно того, що вони можуть окупувати весь Донбас, їм треба просуватися не просто на Покровському напрямку. Як мінімум ще на трьох напрямків треба рухатися. І вони намагаються там рухатися, але Збройні сили України їх там е, зупиняють. І це, і це однозначно. Тому вони точно до кінця року не досягнуть е, ці, цих результатів. Е, оцінки осінтерів, аналітиків стосовно їхніх ресурсів чітко говорять, двадцять п'ятий рік почнеться стагнація. Ми можемо знову ж таки казати, ну бачите, вони ж двадцять другий рік витримали, двадцять третій витримали, двадцять четвертий витримали. Ну, витримка у них базується, звісно, на цінах на нафту і можливості того, що вони продають нафти на сотні мільярдів доларів, незважаючи там на санкції, обмеження, стелі в цінах і так далі. Е, Є сподівання, що двадцять п'ятий рік буде іншим стосовно якраз цін на нафту, особливо якщо переможе Трамп. У нього свої там ідеї стосовно лідерства Сполучених Штатів в енергетиці, і це може призвести до вибивання оцього, оцього головного джерела російського стосовно ресурсів на війну. Але в будь-якому разі двадцять п'ятий рік – це буде стагнація ресурсна Росії, і Україна, якщо витримає двадцять четвертий рік, не дасть окупувати весь Донбас і, крім того, буде мати сильні позиції. Я не кажу про переговори, я кажу про сильні позиції на полі бою. Це досягається асиметричними операціями, це досягається розумними операціями, нестандартними. І крім того, ще буде досягнуто на дипломатичному фронті певні результати. Ну, наприклад, проведення другого саміту миру. Багато критики є, навіщо його проводити, ніякого миру все рівно не буде, хіба це приблизить нас до реальних переговорів? Ні, не, може і не наблизить, але це буде вибудовувати сильну позицію України, бо ми заручимося підтримкою, наприклад, ста країн. Туди війдуть джі сім, НАТО, Європейський Союз, туди війдуть купа е- країн провідних. Ну, наприклад, якщо Моді е, і е, Індія підтримає, або, наприклад, це буде проводитися взагалі в Індії, це буде великий прогрес. Тобто оце дипломатичний буде результат, будуть військові результати. І тоді можемо сподіватися в двадцять п'ятому році на певні результати, які відкриють нам можливості для просування до того самого миру. Але якщо б ми сиділи просто в обороні в цьому році і казати, що давайте всі бригади зберемо на Донбасі і будемо там просто чекати, як росіяни будуть тиснути.
Ну,